Літак Millenium може стати єдиною платформою для доставки вантажів, десантних і рятувальних місій.
Знову графен. Тепер він, можливо, полегшить автомобілі.
Підводний екзоскелет зробить життя дайверів легшим і довшим.
Гриби замість пластикової плівки. Так, знову наші улюблені гриби.
Новий надточний квантовий годинник.
І новий матеріал, що зробить роботів делікатнішими.
Носимий пристрій з ей ай перетворить ваші рухи на команди для техніки.
А сережки Люміа розкажуть все про кровопостачання вашого мозку. І не тільки.
А Disney тим часом навчив своїх роботів падати граційно. Як і навіщо?
Вчені, можливо, знайшли універсальний ключ до подолання депресії в людей. Ура! І найцікавіші інженерні вакансії тижня від колег з LobbyX.